Дивись, такий ресівер. О. Тут создається вакуум. Це бочка для масла, потім типа стікає. От можна уровень подивитися. Опускається маленька шлангочка в там, де щуп іде. Сюди. Вот. Тут іде теж краник. Допустим, перекривається краник. Зараз воно качало. Краник перекрив. У нас тут є датчик розрідження. Ти отут відкрив, стоїть клапан, який создає розрідження в колбі. Ти відкриваєш клапан. Создається розрідження там 0,8. Все. Накачало, перекрив клапан. Во. Йдеш сюди, відкрив краник і все, масло пішло по трубочці собі в колбу. Вот. Потім уже коли масло, ну там вже все висосало вакуумом, ти що робиш? Береш, спускаєш масло, відкриваєш оцей кран, воно все легенько стікає, легенько відкриваєш оцей краник, щоб воздух потрапляв. Воно собі легенько з воздухом сходить. Вот. Ну, ще зверху така штука є. Це тазик, якщо треба пробку поміняти, там лейка обична. Та й таке, коротше. О, сьогодні міняю на фордове.